В результаті обстрілів Мар'їнки у лікарнях Донецька та Курахового залишаються поранені. Одна з постраждалих – Ольга Кошель, у стані середньої тяжкості. Біля неї розірвався снаряд. Як зараз почувається жінка, дізнавалася Вікторія Чистюхіна.
Більше двохсот поранень та дві складні операції. Аби підвестися та випити сік, Ользі Кошель доводиться докладати чималих зусиль. Тиждень тому жінка потрапила під обстріл біля Мар'їнки у селищі Степне.
У нас вообще ничего никогда не предвещало. А это под вечер в пять часов получилось так, что попал снаряд, вот, и маму задело. В плохом состоянии попала в больницу.
Під обстріл Ольга Петрівна потрапила, коли йшла на город. Снаряди летіли просто над головою. Жінка намагалася врятуватися, присіла під парканом. Але снаряд таки розірвався за два метри від неї. Швидка привезла Ольгу Петрівну до Курахівської міської лікарні.
Есть повреждения сосудов, есть огромные рваные раны. Больная была прооперирована, прооперирована с помощью военных медиков.
Весь лівий бік тіла Ольги Петрівни посічений осколками. Найбільше постраждали кінцівки, нога переламана. Грошей на необхідні ліки у родини Кошель немає. Три тисячі гривень на місяць – весь сімейний бюджет.
Медикаменты, конечно, очень дорогие сейчас в наше время. То есть мы этого всего не ждали, откуда, ну, такое случилось резко.
Син Ольги Євген по допомогу звернувся до штабу Ахметова. Волонтерів зустрічає особисто.
То все? Да. Ого.
одинадцять коробок із ліками. Такого об'єму допомоги Євген не очікував. Штаб Ріната Ахметова доставив медикаменти та перев'язочні матеріали, які для стаціонарного лікування Ользі Петрівні потрібні щодня.
Штаб Рината Ахметова взял под сопровождение лечение тяжело раненой Ольги Петровны. Ей доставлены медикаменты на сумму двадцать четыре тысячи гривен.
Я, конечно, не надеялся на такой быстрый результат, потому что, как говорится, дорога ложка к обеду. Но тут буквально мы после поданной заявки и через несколько дней уже препараты были подготовлены.
Сьогодні Ольга Петрівна почувається краще. Її перевели до палати для стаціонарного лікування. Курс реабілітації постраждалої триватиме ще місяць, після чого Ольга Петрівна повернеться додому. Переїжджати із рідного села родина Кошель не збирається. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова від початку бойових дій допомагає всім постраждалим в результаті бойових дій.
Штаб Рината Ахметова готов оказывать помощь в лечении тяжело раненым мирным жителям. Просим обращаться на нашу горячую линию.
За десять місяців ліками були забезпечені чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість тисяч людей. Вікторія Чистюхіна, Олексій Куделя та Ігор Монастирьов. События, канал «Україна».